Добрий день. Тиждень тому я вам вже розповідав, що після того, як пішли розмови про можливість конфіскації російських активів, розташованих у Бельгії, над цією країною розліталися якісь невідомі дрони. І літають вони переважно над військовими частинами та аеропортами, що створює перешкоди повітряному рухові, оскільки через небезпеку зіткнення літака з дроном доводиться затримувати авіарейси. Тоді ж я давав і невеликий перелік, де і в яких місцях, над якими військовими базами і аеропортами Бельгії були поміщені оці невідомі дрони. За той час, що минув, тобто вже після того мого відео, стало відомо, що дрони продовжують з'являтися в різних місцях, і, зокрема, цього разу вони літали і над атомною електростанцією Доель. Ну, а також знову літали над аеропортом міста Льєж. Тоді ж я вам ще й розповідав, що було засідання Ради національної безпеки Бельгії, і міністр оборони Тео Франкен звернувся до колег в сусідніх країнах з проханням про допомогу, як треба боротися з цими несанкціонованими польотами дронів. Першими відгукнулися в Німеччині, в Німеччині, і саме Німеччина перша відправила до Бельгії своїх фахівців, свою спеціальну групу боротьби з дронами разом зі своїм обладнанням. Трохи пізніше стало відомо, що до Бельгії відправили і британських фахівців. Ну, а зараз бельгійська газета Le Soir повідомила, що прибули і фахівці з Франції, які так само прибули зі своїм спеціальним обладнанням. І, як сказав міністр оборони, от всі ці підрозділи, вони надають активну підтримку в технічному оснащенні, системах виявлення та безпеці повітряного простору. А також міністр оборони Тео Франкен повідомив, що Сполучені Штати також запропонували Бельгії допомогу. І, як він пояснив, що наразі ми з американськими посадовцями оцінюємо, як, де і в якому обсязі допомога може бути розгорнута найефективніше. Ну, дуже добре, що в Європі нарешті прокидаються, починають розуміти, що існує така дронова небезпека. Хоча офіційно політики все ще обережно називають ці дрони невідомими, але неофіційно переважна більшість їх переконані, що це російські дрони, що саме таким чином Росія намагається залякати бельгійських політиків, щоб вони не ризикували конфісковувати російські активи.
Тим не менш, Рада національної безпеки Бельгії, от та, яка була скликана ще шостого листопада для вирішення цього питання, ну і яка якраз і вирішила, як я вам тоді розповідав, звернутися за допомогою до сусідніх країн. Так ось, Рада національної безпеки, серед іншого, ухвалила рішення про створення Національного центру безпеки повітряного простору. І, як вже тепер було повідомлено, що цей центр безпеки повітряного простору в Бельгії буде повністю функціональним до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І одним із напрямків роботи цього національного центру буде якраз боротьба з дроновою небезпекою. Ну, як я вже сказав, добре, що це вони розуміють, і треба їм побільше подумати над тим, що поки що над Бельгією літають, скажімо так, дрони без вибухівки. Тобто це розвідувальні дрони, дрони обманки і дрони, які, ну, що називається, просто для того, щоб дратувати своєю присутністю. Вже зараз треба думати, а що робити, якщо до Бельгії полетять шахеди. А це набагато небезпечніше, ніж дрони, які літають поряд з аеропортами. Я сподіваюся, що в цьому Національному центрі безпеки повітряного простору це розуміють. На все добре.